Стандартне відповідне і розпочинається. Можна перейти, де, в принципі, можна напряму купити автотовари. А в нас перший удар, перша така небезпечна ситуація і одразу гол. Більше квитків, а отже, кращі шанси на виграш а, лотом. А зараз подивимося за стандартом результатів, щоб вони нарешті пройшли. Миру, звичайно ж, такий поступок, як то говорять. Ладика! Удар здаля і гол! Вадим Ладика, дубль. два нуль. Подвоюють відставання. Дзюбенко з м'ячем можна пробивати. Проходить Дзюбенко, удар затягнув. А від щасливого. Ще одна хороша атака. Удар, який сейф, але він не допомагає. На жаль, третій гол забиває Дмитро Мацишин. три нуль. Ладика, ще один удар. Удар головою вже від... Удар, непогано, тільки вже з іншої точки. Удар, гол! Хто у нас забив? п'ятнадцятий номер, п'ятнадцятий номер забиває четвертий гол у ворота. А далі можу навангувати, що через дванадцять секунд буде завершено. Переходимо до складу команди. Перехоплення. Хороший пас від Василя на Олександра Дзюбенка. Є, є моменти, є ситуації. Потрібно Віталій Дзюбенко. Праворуч на Владислава Солов'я. Соловей обігрує одинадцятого номера Побережного. Удар! Гол! Соловей Владислав відкриває. Тільки що штанга була. Хочуть деморалізувати гравців. Ще одна спроба, непогана комбінація, потрібно бити. І як класно знову. Ой-ой-ой-ой-ой! Як приклався Владислав.
Як він знімає, якщо тут колона, він же не бачить.
Яка комбінація, а де завершення? Легіону для того, щоб зрівняти рахунок в матчі, але уже не три, а чотири. І ще один гол забивають гравці. Так, Міша Пиндик говорить, що Легіон вперед. Ну от Легіон іде вперед. Бачимо, що Швець також, також доєднується до атак своїх одноклубників. Тут е, невдала гра у захисті і вдала гра у перехопленні у команди BIOS-BUSINESS. Забивають у М Ф К Легіон є торгова марка або інтернет-магазин «Світ автозвуку». сім один. Перехоплення. Одна із останніх можливостей забити і фінальний свисток.